У мене є ще питання, яке, в принципі, не стосується якби АТО, але стосується міліції. Я просив ще із цього приводу протокольне доручення на минулому засіданні. Скажіть, будь ласка, що робить київська міліція для протидії незаконним воєнізованим формуванням, які діють на території Києва? Наприклад, відомі випадки, коли зі зброєю в заклади вриваються, відбирають виручку і тому подібне. От, наприклад, лівий берег центр угрупування якесь, якісь там сто якісь сотні якоїсь самооборони нікому невідомі, бігають з гранатами по місту, з автоматами і тому подібне. Звертаються підприємці в міліцію, жодного реагування. Я як голова комісії,
Дайте завершити, будь ласка.
Я як голова комісії з питань дотримання законності, правопорядку та боротьби з корупцією, по-перше, хотів би зараз почути відповідь, а по-друге, запрошую на найближче засідання. Ми ще з колегами надішлемо запрошення, щоб керівництво ем ве ес в місті Києві прибуло на засідання комісії і розглянули питання, які дійсно турбують киян. У нас в Києві озброєні люди бігають, і міліція не реагує. Дякую.
Шановний Ігор Володимирович, з цього приводу можу вам впевнено стверджувати про те, що міліція на такі факти, які надходять до підрозділів наших, відповідним чином реагує, виїжджають наряди, виїжджають групи, це все фіксується, реєструється інформація про кримінальне порушення, проводяться розслідування, необхідні слідчі дії, дослідження, ну і вживаються заходи, в тому числі і по затриманню осіб, які вчинили ці кримінальні правопорушення, притягнення їх до кримінальної відповідальності. Відповідь закінчив.
Скажіть, будь ласка, у вас є ще питання, будь ласка.
Включить. Скажіть тоді, будь ласка, скільки матеріалів по володінню незаконному вогнепальною зброєю, по її застосуванню в місті Києві за останній місяць передано в судові органи? Результати слідства виїжджають, то вони виїжджають. Далі що? Як бігали, так і бігають. Як вибухи відбувались на Майдані, так і відбуваються. Як грабувались магазини чи інші заклади, так і грабуються.
Ігор Володимирович, з цього приводу можу вам сказати, десь по пам'яті, по статистиці, по двісті шістдесят третьому незаконне поводження зі зброєю, порядка шістдесяти п'яти справ за півроку було направлено чи проваджень кримінальних до суду. Е, Більш детальної статистики я з собою не брав, оскільки у нас предмет трошки інший був розмови. Якщо буде потрібна більш детальна інформація, я зможу відповідно її підготовити і надати, якщо це цікаво. Дякую.
Тоді прохання до вас, Валерій Олександрович, якщо можна, питання вже озвучено стосовно незаконних е, військових озброєних формувань в місті Києві, то що озвучив депутат Мосійчук, прохання надати нам тоді інформацію, направити на Київську міську раду, а ми її розпов... оприлюднимо для депутатів. Будь така ласка.
Добре.